Я знімаю, Володя.
Не знімаю.
Володь, ну я ж працюю, я на роботі.
Мене ж не треба знімати.
Ну підожди, що ти мене. Хлопці, представника пресу за руки хватають, бачите чи ні?
Не... Представник преси не хватає, яка мене.
Токарчук, депутат районної ради, представника преси хватає за руки.
А ну йдіть ближче.
Шановні люди, ви обманені Василем Івановичем Романюком, який на сьогоднішній день вас вигнав сюди і він тут.
Ми до Романюка нічого не маємо.
І стоїте.
Ми приїхали. Ганьба! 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 Вас хто прислав сюди? Людмила Іванівна прислала. Я не впаду. Ти дивися, він прийшов обманений. Ми не за Романюка прийшли, ми прийшли за своє село. Дивися, приїхав сюди. Ти диви.
Віктор.